Здравствуйте!
Приветствуем всех!
Знаешь, Коля, я жду не дождусь зимних каникул.
Я тоже. Новый год, елка, подарки. А что ты любишь делать на каникулах?
Я люблю ходить в театр, обожаю балетные спектакли.
Ну, конечно, ты же девочка.
А почему мальчикам не нравится балет?
Да потому что в балете все самое лучшее девочкам, главные роли, самые красивые танцы и, наконец, самые нарядные костюмы. Это очень обидно.
Думаю, что ты не совсем прав. На свете есть танцовщики, которые затмили балерин своей славой.
Правда?
И один из самых знаменитых наш соотечественник.
И кто же это?
Вацлав Nijinskiy.
Бог танцю, восьме диво світу, цар повітря. Так називали сучасники Вацлава Ніжинського. Стрибок Ніжинського, коли він, перелітаючи пів сцени, зависав у повітрі, здавався містичним.
Зрители бывали так потрясены, что не смели дышать.
Это противоречило всем законам науки.
Просто чудо какое-то!
Мистецтво Ніжинського було явищем дивовижним. Здається, в його танці поєдналися достоїнства кращих танцівників і балерин минулого. Пластичний стиль Новера, незбагненні стрибки Вестріса, невагомість Тальйоні, вогонь Камарго. Він ніби втілив у життя мрію знаменитого балетмейстера Дідло, який казав, що справжній танцівник повинен бути добрим актором і поетом в душі.
Так много всего, просто голова идет кругом.
Представляю, что переживали зрители, когда видели все это в танце.
Не мог же Nijinskiy таким родиться. Наверное, он долго учился.
На самом деле и то, и другое.
Його батьки були артистами балету, причому татусь Томаш Nijinskiy – танцівник у четвертому поколінні.
Именно от него Вацлав унаследовал свой знаменитый прыжок.
Томаш Nijinskiy мав свою балетну трупу, з якою він мандрував по всій Російській імперії. Вацлав народився у Києві одразу після закінчення чергової вистави. Коли йому було три роки, він вперше виступив у балеті разом зі своїми братиком і сестричкою. Цей маленький Nijinskiy – майбутній великий актор Росії.
Така була думка вчителів знаменитого Петербурзького імператорського балетного училища, де пізніше навчався юнак. Він став солістом Маріїнського театру ще за два роки до закінчення училища. З Ніжинським залюбки танцювали кращі балерини Матільда Кшесинська, Тамара Карсавіна, Ганна Павлова.
В жизни Nijinskiy был молчаливым и необщительным.
Но на сцене его было не узнать.
Цей хлопець стане гордістю Росії, так сказав про нього великий Шаляпін.
А где же Nijinskiy встретился с Шаляпиным?
Вони не просто зустрілися, а виступали разом у славнозвісних російських сезонах Сергія Дягілєва. Саме там Nijinskiy ствердив нечувано: у балеті чоловік може.
Исполнять главные роли и самые красивые танцы, и носить самые нарядные костюмы.
В это просто невозможно поверить.
Но это так.
Взагалі, у російських сезонах Сергія Дягілєва усі і усе було найкращим. Виконувалися найкращі опери та балети, вистави оформляли кращі художники, ставили кращі режисери і балетмейстери. В операх були зайняті найславетніші співаки, а у балетах неперевершені балерини і танцівники. І серед цього небаченого сузір'я Nijinskiy був зіркою першої величини.
Каждая роль в его исполнении настоящий шедевр.
У Шопеніані елегантність і ліризм, піднесена поетичність, загадковий схід у Шехерезаді, то вишукано витончений, то пристрасний і дикий. Пустотливий Арлекин в балеті «Карнавал», незрівнянна, прекрасна квітка у видінні троянди. Жалюгідний, трагічний Петрушка. Nijinskiy зміг в образі цієї ляльки відобразити символ духа російського народу, що відроджується після усіх випробувань.
Невозможно представить, что перед нами один и тот же человек.
Да, и дело совсем не в гриме.
Nijinskiy володів дивовижним даром перевтілення. Кожна його роль – це образ, характер. Углядіться, зовсім різний вираз обличчя, погляд, здається, навіть постать, зріст і манера рухатися. Легендарна актриса Сара Бернар, коли була на виставі з участю танцівника, вигукнула: «Мені страшно, я бачу найвеликішого актора світу».
Мне больше всего понравился костюм Розы. Костюм очень красивый, и с ним связана забавная история.
Незвичайний костюм після кожного виступу розсипався, і його приходилося раз у раз відновлювати. Коли провели розслідування, з'ясувалося, що пелюстки від костюму троянди вірний слуга Василь продавав прихильникам Ніжинського. Танцівника обожнювали і згодні були заплатити будь-які гроші за ці маленькі шматочки від його вбрання.
На эти деньги Василий построил себе дом.
Друзья в шутку его называли «Замок видения розы».
Сергій Дягілєв володів дивовижним чуттям. Він ніби бачив приховані можливості кожного митця. Одного разу він запропонував Вацлаву спробувати себе як балетмейстера. Для першого досвіду була обрана симфонічна поема французького композитора Клода Дебюссі «Післяполудневий відпочинок Фавна».
Но это так не похоже на балет.
Да, это совсем новая хореография.
Ніжинському вдалося зробити на сцені зовсім плоске зображення, як на древньогрецьких вазах. Публіка була приголомшена. Прем'єра балету у Парижі перетворилася на гучний скандал. Критики сперечалися до хрипоти. Кінець сварам положив знаменитий французький скульптор Огюст Роден. Він назвав хореографію Ніжинського досконалою і геніальною.
А Nijinskiy уже задумал новый балет.
Разом з композитором Ігорем Стравінським і художником Миколою Рерихом Вацлав Nijinskiy створив балет «Весна священна». Перед глядачем з'являється древня людина, яка ще не дуже відрізняє себе від дикої природи.
Тут получилось что-то совсем неожиданное.
Думаю, ты прав.
Якщо на прем'єрі «Фавна» у залі сперечалися, то тепер дійшло до бійки. Прихильники і супротивники билися, призначали дуелі. Хореографія балету була більш ніж революційна, але вона дивовижно точно передавала образи, створені музикою. Щоправда, і музика була дуже новаторська.
Даже сейчас балет кажется супер новым.
А ты представь, как он смотрелся во времена Нижинского сто лет назад.
Это даже представить трудно.
І нарешті ще один шедевр Вацлава Ніжинського – балет «Тіль Уленшпігель».
А что было дальше?
Яскравий розквіт танцю, яскравий політ творчої фантазії геніального танцівника і балетмейстера перевернули уявлення про балетне мистецтво.
И роль мужчины-танцовщика в спектакле. Ну что, на каникулах пойдем в театр вместе?
Обязательно пойдем. Надеюсь, мы встретимся там и с нашими зрителями.